Всім привіт, котики та кіски. Побачив таку гру Critical Strike. Е, хочу спробувати. Так, ну що, поїхали. Під'єднує нас е, на сервер. Так, а що це за ковбой? Так, е, Wild West карта. Так, окей. Зараз побачимо. Так. Так, окей, ну що, пішли? Що? Так швидесенько? А як е, стріляти? Щось я не зрозумів. Та зачекай, я не розумію, е, куди натискати.
Nice.
Так, щось я не зрозумів. Так, куди натискати? Так, а, а... Так, ну це прицілитися, а як. А як стріляти? Так, може воно само автоматично буде стріляти? Так. Воно, мені здається, само автоматично стріляє. Так, мене хтось вбив. Так. А ну давайте ще раз е, зробимо тест невеличкий такий. Воно, коли...
Бачите, я не можу нікуди натискати, щоб стріляти. Я не розумію, а як? Ага, треба тільки навести на нього, та воно само стріляє. Але мені здається, що так незручно чомусь. Ну, треба звикати, мені здається. Так, ну окей, давайте спробуємо. А хто мене вбив? Оцей чувак? Ну такий, як типу Counter-Strike, щось таке. C S G O. На мінімалках. Так, хтось дим кинув. Так, щось. Треба ось сюди зайти. Так, все. Мінус один є. Чувак, я ось тут. Ну, треба звикнути та на... буду нагибати цих чувачків до землі.
<laughs> Yeah, boy.
Так, ну так собі, так собі. Поки що. Е, незвично, що е, не треба натискати стріляти. Воно само, коли бачить, починає стріляти. М-м- Мені здається, що я вперше таке бачу. Хедшот? Та хто? Good luck? Ну, дякую тобі. Так, що, це я підібрав сам цю зброю, чи...
Так. Все, гра закінчилася. Так, ну, мені здається, що можна не підраховувати, бо нічого я не виграв. Бо тільки поки що розбирався. Так. Так, я хочу ще раз спробувати. Так, завантажується рівень. Зараз спробуємо ще раз. Ну, на C S G O схоже, але там треба натискати, щоб стріляти. А ось тут воно як само, е, бачите, коли ти прицілився у чувачка, е, тоді воно само стріляє. Так, ну окей. А сюди можна йти, так? Можна. Так, чувак мене не побачив. А де він дівся? Ммм. Так, а що, ми удвох один одного вбили, чи що? Бачите, треба тільки наводити. Так, вже трьох вбив. Це для мене дуже показово. Так, буде четвертий. Так, четвертий буде, але е, оцей чувак мене вбив. Так, ну поки що я вже в'їхав трішечки. Треба руку набивати. Але мені не дуже подобається, що дуже мало е, здоров'я, мені здається, хпшечки вони дають тут. Е, дуже швидесенько вбивають. Так.
Так, можливо, так і треба, але... Так, двох чувачків є. Та як? Бачили? Він так швидесенько, так чпуньк і все. Так, одного є. Так, я вже не хочу нікуди поки що ходити, бо давайте зачекаємо, може хтось прийде. Бо я... О! Бачили, який скін крутий? Вау, круто, мені подобається. Так. То, пф, бачите, він підстрибує, щоб я в нього не влучив. Який крутий чувак. Так, все, я вже думав, що в мене цю штуку зараз заберуть. Бачите, я вже натиснув у нього стріляти, підійшов, на нього навів, але воно щось чекає, не стріляє. Так, а ось тут що треба? Воно і що, і як? Ну все, мені зараз буде гаплик. Бачите? Я щось не зрозумів. На, я наводив, що треба прицілитися чи що? Так, ну давайте спробуємо. Ага, все, треба цілитися з гвинтівки оцеї снайперки. Все, вже рівень закінчився. Так, ну що, так сьогодні зіграли. А, типу, така на C S G O схожа гра. А, напишіть, будь ласка, в коментарі, хто грає чи грав у таку гру. А, зараз хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть ще, будь ласка, на великий палець догори. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.